Вітаю, дітки! Ми з вами продовжуємо подорож у казкову країну букв. Як ви гадаєте, що найчастіше зустрічається у казках? Подивіться на малюнок. Так, замок. Казковий замок. А що падає з неба? Так, зірка. Давайте разом вимовимо слово замок та слово зірка. Що спільного у цих двох словах? Вірно, вони починаються зі звука З. Зробіть звуковий аналіз слова замок та слова зірка. Перевірте себе. Отже, звук З може бути твердим, як у слові замок, та м'яким, як у слові зірка. Звук З може стояти на початку слова зерно, зебра, змія, заєць. Може стояти всередині слова озеро, ковзани, рюкзак, морозиво. Та звук З може стояти в кінці слова водолаз, карниз, віз, мороз. На письмі звуки З та З позначаються буквою З. Вона буває велика та маленька. Подивіться, як вона виглядає. На осоння змій повзе, вигнувся він, як буква З. Буква З, як цифра три. Щоб завчити, повтори. Дітки, запам'ятайте, як виглядає буква З та намалюйте пальчиком її в повітрі. А зараз ми прочитаємо склади із буквою З. За, зо, зу, зи, зе, зі. Поставте відео на паузу та прочитайте все самостійно. А зараз ми з вами пограємо в гру. Подивіться на наш чарівний телевізор. Ви повинні роздивитися зображення та визначити, є у вимові цього слова звук З або немає. Якщо він є, то піднімайте пальчик вгору. Якщо нема, то опускайте вниз. Заєць, Так, є. Морозиво. Вірно, є. Машинка. Ні, немає. Змія. Вірно, є. Зебра. Так, є. Слон. Ні, немає. Бузок. Є. Сонце. Ні, немає. Цукерки. Вірно, немає. Земля. Так, в цьому слові ми чуємо звук З. Молодці. Дітки, подивіться, у цих словах загубилась якась буква. Подумайте, яку букву ми можемо поставити на початку цих слів. Так, букву З. Давайте прочитаємо, які слова ми отримали. Зуб, зірка, зоопарк, змія, звір, зебра, зозуля, заєць. Молодці. Отже, запам'ятайте, дітки, що ми з вами вивчили букву З. Після заняття зліпіть її із пластиліну. Дякую за увагу. До побачення!